Привіт, друзі! Сьогодні ми вшановуємо поняття, яке на перший погляд здається дуже звичайним, але насправді є фундаментом для розвитку кожної людини і всього суспільства. Приготуйтеся дізнатися більше про силу слова. Так, 8 вересня – Міжнародний день грамотності. Це свято знань, уміння читати та писати. І цей день нагадує нам, що доступ до освіти не лише право, а й ключ до кращого майбутнього. Грамотність. Що це таке? Грамотність – це не просто вміння писати без помилок. Це здатність читати, розуміти, використовувати і створювати текст у різних форматах. Це основа, яка дозволяє нам спілкуватися, вчитися, працювати та брати участь у житті суспільства. Чи страшно бути неграмотним? Неграмотність у 21 столітті – це величезний виклик. Це не просто неможливість читати книжки. Це обмеження доступу до інформації, роботи, медицини і, по суті, до повноцінного життя. Чи помічали ви, що неграмотна людина залежить від інших, її легко обманути, а її можливості для самореалізації значно обмежені? Історія та мета свята. Чому це важливо? Міжнародний день грамотності International Literacy Day був заснований ЮНЕСКО у 1966 році. Дата 8 вересня була обрана на честь відкриття Всесвітньої конференції міністрів освіти з ліквідації неграмотності. Мета свята – привернути увагу, підкреслити важливість грамотності для окремих людей, громад та суспільств. Показати проблему, нагадати, що попри прогрес, у світі все ще мільйони дорослих та дітей залишаються неграмотними, закликати до дії, заохотити уряди, організації та приватних осіб до активних дій для подолання неграмотності. Актуальність проблеми у 21 столітті. Може здатися, що в еру інтернету та технологій проблема неграмотності вже не актуальна. Але це не так. Функціональна неграмотність. Навіть у розвинених країнах існує проблема функціональної неграмотності, коли людина вміє читати, але не може зрозуміти складний текст, наприклад, інструкцію до ліків або юридичний документ. Цифрова неграмотність. У сучасному світі з'явилося нове поняття – цифрова неграмотність. Це нездатність користуватися комп'ютерами та інтернетом, що робить людину виключеною з багатьох сфер життя. Гендерна нерівність. За даними ЮНЕСКО, 2/3 неграмотних дорослих у світі – це жінки. Це проблема, яка вимагає негайного вирішення. Шляхи подолання та неймовірні факти. Шляхи подолання неграмотності. Доступна освіта. Забезпечення безкоштовної та якісної освіти для всіх дітей. Програми для дорослих. Створення освітніх програм для дорослих, які не мали можливості вчитися в дитинстві. Технології. Використання мобільних додатків, онлайн-курсів та інших технологічних інструментів для навчання. Цікаві факти. Фінляндія. Ця країна вважається однією з найграмотніших у світі. Її секрет – у високоякісній та безкоштовній освіті для всіх, незалежно від соціального статусу.
Скільки мов? У світі існує близько 7 тисяч мов, але лише близько 2000 мають писемну форму. Найдовше слово. У фінській мові є слово epäjärjestelmällistyttämättömyydellisyys, що означає нездатність до неспроможності бути дезорганізованим. Спробуйте прочитати. Сьогодні це чудовий привід подумати про тих, хто не має доступу до освіти. Давайте цінувати можливість читати та писати і робити все можливе, щоб кожен мав такий шанс. Яка ваша улюблена книга? Яку ви порадили прочитати кожному? Діліться в коментарях. І обов'язково поставте уподобайку, якщо ви вважаєте грамотність ключем до успіху.